Друзі, всім привіт! Вирішив погратися з автосвітлом і замінити майже всі свої галогенні лампочки на Led. Автомобіль Toyota Avensis 2007 року. Почав я із салону, і на AliExpress попався мені ось такий набір, який включає в себе всі LED лампочки салону. Даний набір буває у чотирьох варіантах: холодне світло, тепле світло, синє світло, а також рожевий колір. Я обрав варіант з теплим кольором, тому що він мені подобається більше. Відео вже записую постфактум після заміни, тому тут у мене вже лежать як старі, так і нові лампочки. Давайте пройдемося по набору, що він в себе включає. І так, це в нас передні плафони, 3 штучки. Задні плафони теж 3 штучки, хоча в моїй комплектації ззаді тільки 2 лампочки. Підсвітка бардачку, одна лампочка. Це вже замінена. Я положив сюди стару галогенну, ось так вона виглядає. Далі підсвітка в зеркалах на козирках водійського і пасажирського переднього сидіння. Лампочки такого самого формату, як і в бардачку. Далі підсвітка номерного знаку, підсвітка багажнику і підсвітка передніх двох дверей знизу. Продавець молодець поклав в комплекті ось таку лопатку, з якої набагато зручніше виймати плафони. Як виглядають на старі лампочки в плафонах передніх і задніх, як виглядає варіант Led. Ось стара лампочка і ось її LED варіант. Якщо не придивлятися, все ніби окей, але якщо співставити їх поближче, ми бачимо, що LED варіант вона поменше. Із цього є вихід, я просто підігнув контакти, все стало наче рідне. Оскільки LED лампочка досить сильно нагрівається, я вирішив її трошки доопрацювати. Знайшов у себе ось такі маленькі радіатори і просто наклеїв їх позаду. Давайте подивимося, скільки споживає звичайна галогенова лампочка і LED. Підключаємо галогенову. 4,4 Вт. Тепер LED лампочка. 1,6 Вт. Тобто споживання майже втричі менше, а світять вони вдвічі або втричі яскравіше. До речі, лампочці все рівно, якою стороною ви будете вставляти. Чи тут буде мінус, чи тут. Світитись буде в будь-якому випадку. Переходимо до підсвітки номера. Лампочки теж безполярні, без різниці, якою стороною їх вставляти. І теж споживають 1,5-1,6 Вт. Але ставити я їх не став по тій причині, що вони досить сильно нагріваються, особливо в районі контактів. На мою думку, це з часом поплавить плафон. Ну і друга причина, чому я їх не поставив, тому що це теплий колір. Підсвітку номеру я хотів або нейтральний, або ближче до холодного, 6000 кельвінів. Галогенова лампочка, що в бардачку і в козирках, виглядає ось таким чином. По споживанню 1 Вт. На жаль, Led заміряти не зможу, але якщо мені не зраджує пам'ять, або 0.2, або 0.4 Вт вони беруть. При тому світять в 2 або в 3 рази яскравіше і зовсім не гріються. Так, зняли плафони. Як дістати лампочки? Просто так, пальцями ви їх теж не дістанете. Потрібен пінцет. Беремо лампочку, гарно зажимаємо і вверх-вниз витягуємо. Ставлю ось такі світлодіодні. Зараз одну ставлю, зніму різницю. Наглядне порівняння, як світить LED лампочка теплого кольору і галоген. Я думаю, різниця відразу помітна. На жаль, всі салонні лампочки в порівнянні з галоген проти LED я засняти не зміг. Загалом тільки скажу, що з результатом я задоволений, світла стало як мінімум вдвічі більше, і тепер ніяких проблем з цим немає. Особливо пам'ятаю задній ряд сидінь, весь час світла не вистачало. По лампочках в передніх дверях. Тепер, коли ти відкриваєш двері в темну пору доби, тобі видно під ноги, що там на землі, там калюжа, грязюка чи ще щось. Раніше з галогеном я нічого не бачив. Даний набір, нагадаю, в мене теплий колір, коштував 9 доларів, а звичайне біле, холодне, здається, ще дешевше 8 доларів. Посилання залишу в описі під відео. Переходимо до наступного типу ламп, це підсвітка номера, а також габарити. Даний тип лампочок називається W5W. Проблема в мене була з підсвіткою номеру, стояли там ось такі лампочки. Трішки поламався корпус, тому що я почав їх діставати, і через те, що якість пластику тут була така собі, і те, що вони вже стояли там років 6, він просто почав тріскатись. Заміряємо, скільки ж вони споживають. Ось так вони світять. Як бачимо, споживання 0,2 Вт. Зупиняла поліція і казали, що причина зупинки — у вас не світиться підсвітка номера. Як заміну я обрав три варіанти. Перший — це ноунейми ось такого формату. Далі бренд NAOEVO, ось такі. І третій варіант AUXITO. Ось так вони виглядають. Давайте по черзі їх підключимо до лабораторного блоку живлення, подивимося, скільки споживають і наскільки яскраво світять. Так, ну і світять вони досить яскраво. Споживання 2,1 Вт. Але й нагріваються вони досить сильно. Наскільки довго вони так будуть світити, невідомо. Цоколь, до речі, не нагрівається. Йдемо далі. NAOEVO.
Світять не так яскраво, споживають всього 0,6 Вт, але і нагріваються вони значно менше. Так, третій варіант наших лампочок AUXITO. Споживання 1 Вт, і вони майже не гріються, що є чудовим показником. По яскравості це щось середнє між NAOEVO і ось цими потужними ноунеймами. Достойний варіант. Стосовно полярності, No Name і NAOEVO без різниці, якою стороною ви їх вставите. А ось AUXITO, одна сторона це плюс, а інша мінус. Якщо ви переплутали, не переймайтеся, нічого не згорить, просто потрібно поміняти іншою стороною. До речі, раніше в мене стояли в габаритах ось такі Led Philips. Тут у нас Philips навіть помічає, де плюс, а де мінус. 0,3 Вт споживання. Не сильно вони яскраві, але і не сильно тусклі. Пропрацювали 5 років і жодних питань до них немає. Взагалі холодні, не гріються. Так що, хто такі має, класні лампочки. В задній повторювач стопа, той, що за заднім склом, я встановив ось такий ноунейм, тому що він буде горіти не на постійній основі і не буде так сильно нагріватися. В габарити встановив NAOEVO, а в підсвітку номера AUXITO. Так, тепер задні поворотні вогні. Стоїть у нас ось така лампочка. Вона називається PY21W або BAU15S. По споживанню це приблизно 21 Вт. Зараз перевіримо. Ну так, 21,5 Вт. Головна їх проблема в тому, що оскільки це поворотні вогні, вони мають бути жовтими. Через це лампочки зверху пофарбовані в жовтий колір. І з часом, через кілька місяців, ось ця фарба починає злазити. І вже поворотні вогні світять не жовтим, а звичайним білим. І це дуже сильно дратує. На Toyota Avensis в поворотні вогні обов'язково потрібні лампочки із CAN-bus. Ось так це пишеться по-англійськи. І в іншому випадку реле буде дуже швидко щовкати, і лампочки швидко будуть мигати. CAN-bus – це додатковий опір. Якщо звичайна галогенова лампочка горить з потужністю 21-22 Вт, то Led буде споживати значно менше. А завдяки додатковому опору, так званому CAN-bus, лампа теж споживає умовних 22-23 Вт. Давайте порівняємо розміри, тому що не у всі фари стануть лампочки. Стандартні довжина 48 мм, NAOEVO без CAN-bus 53 мм. NAOEVO з канбусом 50 мм. І AUXITO теж з канбусом 55 мм, навіть 56. Тобто майте це на увазі. Ну, по товщині тут питань немає, тому що стандартна галогенова найбільша. Ці всі тонші. Ось ця NAOEVO, скоріш за все, підійде майже всім, тому що по розмірам плюс-мінус різниця в 2 мм. І давайте подивимося, як це все діло світить у нас. Починаємо з NAOEVO без канбус. Споживання майже 5 Вт, горять досить яскраво. І нагрівається теж досить швидко. Так, тепер NAOEVO з канбус. Ось ці. До речі, відразу скажу, бачите, тут у нас зверху лінза, тут лінзи немає. І у AUXITO теж є лінза. Горить майже вдвічі, я б сказав би, яскравіше, але і споживання бачимо майже 23 Вт. Не майже, а 23 Вт. І нагріваються вони теж сильніше і швидше. AUXITO 22,5. На рівні з NAOEVO і з канбусом. І теж так само гріються досить сильно. Причому тут навіть починає грітись і цоколь. NAOEVO, здається, цього не помічав. Ну да, тут цоколь нагрівається менше. Висновки стосовно задніх поворотних вогнів. Поставив я собі ось ці лампочки, по-перше, тому що вони майже такого самого розміру, як і оригінальні. А по-друге, що в них значно менше нагрівається цоколь, ніж у AUXITO, які теж йдуть з канбусом. До речі, стосовно передніх поворотних вогнів. Я думав, що там лампочки аналогічні, але в Toyota Avensis там цоколь Т20 7440, тому майте на увазі. Переходимо до лампочки заднього ходу, а також вона ж стопи. Розмір такий самий, як лампи поворотних вогнів. Називається вона P21W або BA15S. Цоколь у нас вже рівний. Поворотник був під кутом, ось ця штучка, а тут один напроти іншого. По розмірам це ті самі 48 мм. Для Toyota Avensis для таких лампочок канбус не потрібен, тому тут його просто немає. Почнемо із самих дешевих. Це ось така кукуруза і ще ось така. Почнемо із цих. Бренд YI Rui.
Пластмасовій чи скляній колбі. І тут фіг його знає, скільки цих ледів. Розмір 54-55 мм. Довші, ніж звичайні на 6-7 мм. Давайте підключимо, подивимося на споживання. 16 Вт. 16 Вт тянуть, але вони гарячі капець. Ось цю лампочку я б не рекомендував би. Так, наступний No Name. Ось так вони виглядають. Тут уже лінза, яка труситься. По розмірам у нас 51 мм. Трішки довші, ніж звичайна лампочка. Підключаємо. 2,7 Вт. Світять не так яскраво, але вони холодні. Єдиний їх плюс. Далі NAOEVO. Копія як задніх поворотників, але із іншим цоколем. Довжина в них та сама, як і у тих, 51-52 мм. Підключаємо. 4,7-4,8 Вт. Світять досить яскраво. І також зверху є лінза на 3 діоди. Непоганий варіант. Трошки нагріваються, але я б не сказав би, що сильно. До речі, як оці, так і ось ці NAOEVO, вони бувають в різних кольорах. Білий, жовтий і червоний. Ось ці, наприклад, у мене червоні. Переходимо до них і давайте подивимося їх розміри. 50 мм. Лінза на 5 діодів. І такий вигляд. Підключаємо. Червоне світло, споживання 5 Вт. Світять достойно, яскраво. Нагрів середній. До висновків по лампам P21W, вони ж BA15S. В стопи я поставив ось такий варіант червоного кольору. А в лампу заднього ходу я поставив ось такі лампи. Чому? Тому що зверху в лінзі у нас 5 діодів. І вони трішки сильніше б'ють прямо вперед, ніж ось ці. Щодо ось цих дешевих ламп, ось ці я зовсім не рекомендую, тому що споживання тут до 16 Вт, вони досить сильно гріються і я думаю, що досить швидко вони будуть виходити з ладу. Ось ці лампи, вони не яскраві, але вони й не нагріваються. Я думаю, вони краще будуть світити, ніж звичайний галоген, як за пару центів має місце бути.
Так, друзі, як виглядає світло фар на звичайних галогенних лампах. Зараз буду міняти на світлодіод. А це як світять Led. Йде дощ, трошки намок, але результат того вартий, я так рахую. І, до речі, підсвітка номера теж замінив. Лупить нормально. І отак світить лампа заднього ходу. Теж поставив Led. Шкода, забув засняти, як світить звичайний галоген. Там позаду машини взагалі нічого не було видно. Зараз хоч б'є нормально. На жаль, погано на відео видно різницю між галогеном і Led. По-перше, в мене старий iPhone, немає тут нічної зйомки і при сутінках він знімає досить посередньо. А по-друге, почався досить сильний дощ і щось детальніше засняти вже не було змоги. Тому викладаю як є. Ледь не забув за задні габарити. В кожній фарі стоїть по 3 лампочки R5W. Не став їх міняти на Led, тому що, по-перше, Led набагато яскравіше горить, і в такому випадку різницю між стопом, коли ти будеш тормозити, і звичайним габаритом буде погано помітно. А другий момент, що нормальних LED ламп R5W я, на жаль, на AliExpress не знайшов. Тому купив Osram Classic 10 штук і, в принципі, я ними задоволений. Напишіть в коментарях, чи міняєте ви в своїх старих авто галоген на LED, чи є в цьому сенс, можливо, ви користуєтесь якимись іншими лампочками і можете поділитися досвідом, чи просто вважаєте це якимсь колхозом. Буде цікаво почитати. А так, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім гарного дня!